Всім доброго дня! Сьогодні нашим поросяткам п'ять тижнів. Зважимо їх та знатимемо, яка в них вага у п'ять тижнів. Так, отака свинка. одинадцять двісті. Кабанчик. одинадцять шістсот. Так, кабанчик. дванадцять. Кабанчик. дев'ять шістсот. Свинка. десять вісімсот. Кабанчик десять кілограмів. Свинка. одинадцять вісімсот. Свинка. дев'ять вісімсот. Свинка. тринадцять шістсот. Свинка. одинадцять двісті. одинадцять чотириста, да? одинадцять чотириста. Свинка у нас десять чотириста. вісім чотириста, сама менша, але вона і була сама маленька. Ось ми і зважили наших поросяток. Різницю ми бачимо велику з попереднім виводком. Правда, тут їх чотирнадцять було, а там вісімнадцять. Ну, а прежде всього був, причина була в чому? Це предстарт, який ми ту партію взяли попробувати. Які з'їли, а приросту були мінімальні. А причина всьому цьому, що такі прирости, це предстарт Фінланд, яким ми користуємося п'ять років. І ніяких проблем не мали. А ту партію ми взяли, ну, не буду казати на відео, бо почнуть І при якій взагалі там мінімально був приріст, ви ж бачите, що тут за недільку стільки набрали поросята. Так що предстарт — це дуже велика старт для поросят. І тут ми бачимо, що не потрібно ніяких молочка, нічого. Головне, щоб був качественний предстарт. Цей предстарт ми брали тисячу двісті п'ятдесят, а попередній мішок брали двадцятип'ятикілограмовий дев'ятсот гривнів. І ви бачите результат. Так що не треба гнатися за дешевою ціною, а завжди треба брати якісний предстарт і побачити прирости. Гарна генетика і предстарт. І можете переходити на старт. І вони підуть, поросятка, в ріст. Всім дякую. Всім до побачення.